Дякую, Яно. Так, продовжуємо ефір новинами. Для вас працюють журналісти телеканалів ICTV та СТБ. Доброго вам ранку. Із 27 шахедів, якими Росія атакувала Україну цієї ночі, півтора десятка ворог скерував саме на столицю, уточнили в Київській міській військовій адміністрації. Повітряні сили збили усі цілі ще на підступах до Києва. Критичних влучань немає. Внаслідок падінь уламків в одному з районів загорілася трава. Рятувальники вчасно загасили вогонь. Постраждалих, на щастя, немає, додали в облвійськадміністрації. Унаслідок атаки дронів на Вінниччину загинуло уже двоє людей. Одна жінка померла в лікарні. Перед тим рятувальники дістали з-під завалів тіло чоловіка. Він загинув через руйнування об'єкта цивільної інфраструктури. Ще двох людей вдалося врятувати, повідомили в ДСНС України. Їм надають медичну допомогу. Також двоє людей травмовані внаслідок падіння уламків дрона на житловий будинок в Тульчинській громаді. Вони госпіталізовані. Армія Росії минулої доби 274 рази обстріляла Запорізьку область. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Під вогнем були 8 населених пунктів. Авіаційного удару окупанти завдали по селу Малинівка. З реактивних систем залпового вогню тричі обстріляли Новодарівку й Темирівку. Понад 60 безпілотників запустили по Новоданилівці, Гуляйполю, Роботиному, Малинівці. На щастя, мирні жителі не постраждали. Водночас до обласної військової адміністрації надійшло 18 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. За словами Федорова, загалом від початку місяця Росія уже зруйнувала в області більше 100 будівель.
Частіше за все ворог використовує свою артилерію, а також міномети. І, звичайно ж, сьогодні найактуальніше йдуть всі можливі FPV-дрони, які ворог також використовує проти наших українських міст та наших українських селищ.
Охоронець, робітник заводу, екс-співробітник СБУ та бізнесмен. Страшна війна поєднала долі геть різних людей під одним прапором. Усі вони добровільно пішли захищати країну, хоч до цього дехто не мав жодного стосунку до армії. Та після пекельного бойового хрещення на Донеччині багато чого навчилися. Вояки 108-ї бригади ТРО нині б'ються на Запорізькому напрямку. Запевняють, рашисти мають суттєву перевагу в артилерійських боєприпасах, однак і наші оборонці завдають ворогу нищівних ударів, зокрема за допомогою дронів. Про добровольців, які не шкодують про свій вибір, далі у сюжеті Андрія Пощева.
Це мій обов'язок. Нема такого поняття доброволець. Це призвання кожного чоловіка.
Перший день це був шок, а потім було вже зрозуміло, що це вже повноцінна війна і треба йти захищати свої домівки.
Раді наших, раді сімей, раді того, щоб ворог не зайшов в мій дім, не скривдив мою дитину.
Війна назавжди поєднала їхні долі у 108-й бригаді ТРО, що нині боронить запорізький напрямок. Це ветеран АТО, 33-річний сержант на псевдо Малина. До Великої війни працював в охороні, пішов у військо добровольцем, і це нині його друга родина.
А у мене дві сім'ї. Одна сім'я, яка вдома чекає, друга сім'я – це мій колектив, з яким я спочатку, з перших днів, я кажу, тут.
Тор, колишній заступник міського голови Нікополя та бізнесмен, покинув усе та пішов боронити країну. Бойове хрещення приймав на Донеччині.
Ми вийшли на передову 24 серпня, якраз на День Незалежності. І ворог готувався, нас привітали. Це справжнє пекло. По нам працювало все, що було у ворога. І танки, і міномети, і 120, і нони, і гради. 4 були ямки викопані, і все. Ніяких укріплень, ніяких це зараз, може, я розумію, як потрібно і копатися, як готувати позиції.
Вони просто за 3 дня знищили посадку.
Доброволець на псевдо Гера теж добре пам'ятає те пекло. Він колишній робітник заводу, нині дронар FPV.
Двохсотих немає, але техніку підбивали, машини їхні, підбивали кулемети, міномети. Є у нас тут танчик кошмара наші позиції. І ми всі за ним ведемо охоту.
Як тут, каже дронар, не згадати відомий інтернет-мем?
Вони бігають, метушаться, воно горить. <laughs>
Жарти жартами, певний Тор, та статистика щодо протидії ворожим БПЛА у підрозділі пристойна.
У мене авіація розвідувальна на 80% складається забезпечення армії РФ. Тобто ми саджаємо, знаходимо, перепрошиваємо і ставимо на роботу нашої ротної аеророзвідки.
Дрон посадили. Ну, класс, это ощущения такие.
46-річний вояк на псевдочобіт, колишній СБУвець. Попри недугу, а він має діабет.
Пройшов військову комісію, обмежено пригодний.
Торік у жовтні опинився у війську, нині вже хвацько споряджає магазин. Та щоразу на бойові завдання носить чималі мілітарні вантажі.
И вот мой побратим, автоматик. Чем больше магазинов, тем лучше. Килограммов 40, 30. Ну, все Чим більше з собою взяв.
Добровольці не приховують, чи не найбільше клопоту нині їм завдає вагома перевага окупантів у боєприпасах.
На один їх вихід було наших 20, ну таке було там недовго дуже. А так, в принципі, перевага їх зберігається. Якщо рік тому, там, ну, півтора року була це 1 до 40, це мінімум. Зараз може 1 до 15, до 20. Перевага у них в БК.
Тож оборонці щосили намагаються компенсувати таку нестачу ударними дронами.
Жить захочеш, навчися, тому дуже швидко ми навчилися воювати.
На них усіх удома чекають дружини та діти.
Це моя донька, їй 10 років, мені прислала.
Та попри моральну утому вояки 108-ї розуміють, обійняти своїх рідних зможуть не скоро.
Хочеться перемоги, хочеться додому вже. Але я розумію, що це дуже надовго. Вся ця історія затягнеться.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Російська армія щонайменше тричі під час ударів по Харкову могла застосовувати північнокорейські ракети. Один із випадків уже підтверджений офіційно. Ракета, якою рашисти вдарили по центру Харкова 2 січня, вироблена в Північній Кореї. Це підтверджено висновками національних і міжнародних експертів, заявив головний прокурор області Олександр Фільчаков. Ще щонайменше дві Росія могла застосувати ракети, вироблені в КНДР. На уламках ракети слідчі знайшли дивні маркування. Загалом в Україні зафіксовано 50 випадків застосування ракет з Північної Кореї. За словами Фільчакова, дальність польоту у них досить висока – до 700 кілометрів, але ці ракети низької якості і іноді вибухають у повітрі.
Уламок однієї ракети, маркування 11.2, це 11 лютого, це найменування військового заводу Північної Кореї, яка виготовляє ці ракети. Ми зараз очікуємо результати воєнної експертизи, судово-воєнної експертизи.
Оперують цілодобово та тримають свій медичний фронт. Дніпровські лікарі першими після стабпунктів приймають складних поранених оборонців. Медики кажуть, нині істотно зросла кількість ампутацій, а найчастіші ураження у 80% пацієнтів – мінно-вибухові травми. Кожне поранення має неабиякі ризики для здоров'я військових. Докладніше у наступному сюжеті.
Життя Андрія до 24 лютого приватного підприємця, а нині військовослужбовця Збройних сил України, ледь не обірвалося на позиціях Донеччини. Разом із побратимами втрапив під атаку ворожих дронів.
І потім прилетіли ще раз добивати мого побратима, він 200. Я йшов чуть лівіше, метрів 50.
Він прилетів, скинув ще по мені два воги. Ну, і посікло дві ноги. Вже йти не міг.
Уламки зрешетили тіло Андрія. Спершу йому надали допомогу в стабпункті, потім евакуювали до Дніпра.
То є і біля колінного суглобу, що обмежений рух у нього в колінному суглобу зліва. Але через час, коли загоїться рана, буде потихеньку розробляти це коліно.
Медикам прифронтового міста довелося переформатувати роботу цілих відділень. Тут надають допомогу не лише тяжкопораненим бійцям, а й цивільним, яких також доправляють після потужних російських ракетних атак. Нині багато ампутацій, значні ризики для пацієнтів, спонтанні кровотечі.
Ушкодження кровоносних судин важливих, котрі є у нашому організмі, формується тромб, і потім, коли хлопчик починає вставати і ходити, збільшується тиск, зривається цей тромб і починається артеріальна кровотеча або венозна. Це саме складне ускладнення, котре може бути в перші дні після поранення.
Костянтин на передовій уже 20 місяців. Весь цей час утримував лінію фронту на Луганському напрямку. Має травмовану ногу. Ворожі обстріли, каже, не припиняються ні на мить, тож поранених не меншає.
Да летит со всего. И минометы, и стволка, и из танчиков стреляют. Наступает, а не получается. Теряет и технику, и живую силу. Ну, стараемся, держим.
Потужні та систематичні атаки росіян нині по всій лінії фронту. Але бажання вигнати ворога з усієї території нашої держави вселяє віру у перемогу. Бійцям складно фізично, але вони вмотивовані та незламні морально. І попри поранення готові повертатися на фронт. Кажуть, їхня робота ще не завершена.
Ми ж не до кого не прийшли в хату, до нас залізли. Це наша земля, ну, наш дім.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Нашим саперам на передовій вкрай потрібна автівка. Чоловік програмної директорки телеканалу ICTV Сергій Цвілій з першого дня Великої війни на фронті. До вторгнення був дитячим тренером з боксу, але з початком повномасштабної російської агресії пішов добровольцем захищати Україну. Нині у складі саперів інженерної роти 241-ї бригади ТРО робить усе, щоб де треба замінувати, а де треба розмінувати нашу країну. Мета збору – 200 тисяч гривень. Майже 150 тисяч завдяки вашій небайдужості уже назбирали. Автомобіль був би найкращим подарунком до Дня добровольця, адже Сергій Цвілій 24 лютого 2022 року добровільно пішов до військкомату, 3 місяці боронив Київ, потім Харків і навіть після двох поранень продовжує захищати Україну в саперній роті. Опанував цю складну професію і знову збирається на фронт. Тож для виконання завдань його підрозділу вкрай потрібне надійне авто. Сергій сподівається, що завдяки небайдужим цю потребу таки вдасться закрити, бо знає, що кожна гривня точно збереже життя наших воїнів і наближає нашу перемогу.
На війні вони залишили своє здоров'я, а нині завдання держави подбати про їхню економічну незалежність. Не посадити на пожиттєві пільги, а посприяти, щоб відкривали свій бізнес, заробляли та розвивалися. Український ветеранський фонд знову дає кошти ветеранам і ветеранкам на власну справу від пів до 1,5 мільйона гривень. Триває прийом заявок на їхню програму «Варто». Податися може ветеран або член родини ветерана, новий бізнес або уже чинний, абсолютно будь-яка сфера. Про ветеранів, яким програма допомогла відкрити чи реанімувати свою справу, далі у фактах.
Гул друкарських машинок не стихає. Тут готують нові книги про історію України, видатних воїнів, про відомі битви сучасної російсько-української війни також. Це перше ветеранське видавництво. Його засновник Марко Мельник показує, чому присвятив життя після захисту вітчизни. Він учасник бойових дій з 14-го року, ще тоді, звільнившись з війська, започаткував своє видавництво.
Коли люди, ну, зокрема я, повертаються в цивільне життя, їм хочеться творити, їм хочеться змінювати середовище на краще, тому що вони вже мають, по-перше, загострене відчуття справедливості, вони хочуть рухати все суспільство до бажаного того ідеалу.
Коли почалася повномасштабна війна, Марко став до оборони Київщини, власну справу довелося закрити. З часом знову повернувся в цивільне життя, бізнес треба було реанімувати, допоміг Український ветеранський фонд, подався до них на грант і отримав гроші на видання 5 накладів мотиваційних книг для військових. Половину безкоштовно передали у підрозділи, решту продали. Так працюють і зараз. Нині Марко працює над книгою про легендарного да Вінчі.
Книжки видати не проблема, навіть надрукувати їх певним накладом ми також, в принципі, можемо впоратись. Але це така приватна ініціатива, яка є досить обмеженою в масштабі, і хотілося б, щоб такі речі, які підвищують обороноздатність загалом України, українського війська, щоб вони відбувалися масштабно.
Павло теж ветеран війни з 14-го року, пройшов важкий шлях.
Такі пункти, як Піски, Нетайлово, Мар'їнка, Пєски, і був поранений під Донецьким аеропортом.
Після реабілітації вирішив зайнятися будівництвом. Це поки перший об'єкт. Будує таунхауси під здачу. Почав ще в 19-му, збудували коробку, почалася повномасштабка. Павло пішов знову у військо, захищав Миколаївський, Херсонський напрямок. Служить і досі, але каже, треба закінчити те, що почав у цивільному житті.
Щось має бути там, що тебе відволікає. І це як такий мій маленький психологічний курс був, коли ти там сидиш десь на бойових або там лазиш десь на бойових, повертаєшся і дивишся, що відбулося за тиждень на твоєму будівництві.
Торік також подався на грант від ветеранського фонду, отримав до мільйона гривень на будматеріали. Потепліє і продовжуватимуть роботи. Гранти на розвиток чи відкриття свого бізнесу Український ветеранський фонд видає вже всьоме. Отримати можна від 500 тисяч гривень до 1,5 мільйона. Податися можуть вже діючі підприємці, навіть ті, хто мають лише ідею. Головне – якісний бізнес-план і детальний кошторис.
Можуть подаватися на конкурс дружини ветеранів та чоловіки ветеранок.
Але їхні бізнесові проекти мають бути націлені лише на реінтеграцію. Ті, хто вже прийняли участь, вони розуміють, що так спочатку це складно, але потім це виходить дуже круто.
Торік заявок було втричі більше, ніж переможців. На цей рік уряд виділив 200 мільйонів гривень на цю програму. Подати заявку можна до 18 березня. Всі деталі на сайті Українського ветеранського фонду. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Наступний випуск уже за 15 хвилин. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.